Назвіться, будь ласка, зараз ми занотуємо.
Хто?
Ну ви.
Яка різниця? За що ви мене затримали?
Вже не треба.
Значить,
За що ви мене затримали?
Тихо, тут же
йоме.
тут же приїхали.
За що ви мене затримали?
Тут же
За що ви мене затримали?
Ще раз.
Я вчинив тяжкий злочин?
Ще раз вам розповідаю.
За що ви мене затримали?
Ну то ж послухайте, не перебивайте, будь ласка.
Я перебиваю.
Ну то я.
За що ви мене затримали?
То ви ж не даєте навіть сказати, до що.
За що ви мене затримали?
Ви хочете почути?
За що ви мене затримали?
Не кричіть до мене, будь ласка, не повишуйте до мене
За що ви мене затримали?
А не за що?
голос.
Ви на мене оділи кайданки, за що?
За те, що ви порушили громадський спокій громадян.
Не за що.
А саме дрібне хуліганство.
Яким чином? Придивіть мені звинувачення.
Звинувачення пред'являє суддя.
Ознайомте нас з матеріалами.
Ми ж їх не зібрали.
Давайте, зібрайте.
Ну то ж ми
У вас їх немає.
У вас є час.
збираємо і ми хочемо.
У вас їх немає.
Є.
Ознайомте мене з матеріалами.
У вас їх немає.
Де мій захисник? Де мій захисник?
Шановний, по-перше, треба, щоб вам захисника визвати, нам треба, щоб ви встановили, хто ви такі є.
Так.
Прізвище, ім'я по батькові, число, місяць, рік народження, де народилися, де проживаєте.
Хорошо. Добре. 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 За що ви на мене застосували спецзасоби? За що?
А не за що?
Значить, ще раз поясню.
За що ви на мене застосували спецзасоби?
По-перше,
За що ви на мене застосували спецзасоби, я спитаю.
для доставлення особи, тобто вас, як громадянина,
То не є підстава! За що ви на мене застосували спецзасоби?
не кричіть, будь ласка.
Я питаю, за що на мене застосували спецзасоби?
Він має право запитатися.
Це моє право законне.
Він має право законне.
Конституція мені дозволяє. За що ви на мене застосували
Я просто поясню, він має
Не кричіть,
спецзасоби?
право.
Знаю, на що має
будь ласка.
Ну так от він
право.
За що ви на мене застосували спецзасоби?
запитується. Він має право запитати.
Я голосно говорю, я не кричу, в мене така манера розговора.
Для доставлення вас в міськвідділ, для встановлення вашої
В мене така манера
Це не
особи у
розговора.
є підставою.
зв'язку з тим,
Я голосно говорю. Це моє право голосно говорити.
Ну, то я вам говорю.
Це не є підставою.
Я вас питаю, за що ви на мене застосували спецзасоби?
Це не є підставою,
Шановний,
Це моє право голосно говорити.
що ви робите.
я вам голос.
За що ви на мене застосували спецзасоби?
Будь ласка, тихіше, якщо можна.
Ви можете тихіше розмовляти?
Я так говорю, це моє право голосно говорити.
Говоріть. Говоріть, будь ласка.
За що ви на мене застосували спецзасоби?
У зв'язку з тим,
Назвіть, будь ласка, пункт, статтю, частину.
стаття 173 частини статті немає, щоб ви знали.
Ви мені перевіряти обвинувачення. Свідків прошу зафіксувати. Будь ласка, говоріть. Статтю.
173.
173 стаття. Далі.
Шановний, значить, згідно статті 173 Конституції.
Далі говоріть, будь ласка. Говоріть далі, будь ласка, стаття 73.
Не кричіть до мене, будь ласка.
Я голосно говорю, то моє право.
Ще раз вам скажу, не кричіть до мене.
То моє право голосно говорити.
Да.
Стаття 173, далі говоріть.
Адміністративного кодексу України.
Ви юрист, адвокат.
У зв'язку
173 стаття Адміністративного кодексу України.
У вас є договір,
Далі говоріть.
з тим, що ви виражалися нецензурною лайкою в
що інтерес.
Яким чином?
громадському місці.
Це все.
Я вам не друг.
Ще раз вам повідомляю.
173 статтю я порушив, чуєте, він мені пред'явив.
Так.
Далі.
Так.
173. Частина яка?
Частин 173 на майбутнє, щоб ви знали, там немає.
Частина 73 статті 173. Такої частини статті 173 нема.
Там частин немає.
Далі. Що ви мені пред'являєте?
Ще раз вас повідомлю.
Далі.
Давайте ми будемо починати спочатку.
Не будемо.
Як ваше прізвище?
Я з вами не буду ні про що говорити. За що ви на мене застосували спецзасоби?
Не будете?
За статтю 173.
Да.
Говоріть.
Адміністративний кодекс, ще раз поясню. Як ваше,
Говоріть, голосніше говоріть.
як ваше прізвище?
Неважливо.
Ні, ще раз питаю.
Що я порушив?
Як ваше прізвище, будь ласка, шановний?
Що я порушив, будь ласка, скажіть мені.
Ви можете назвати своє прізвище?
Скажіть мені, що я порушив?
Ви прізвище своє можете назвати, шановний?
Що я порушив? Що я порушив?
Ще раз питаю.
Що я порушив, скажіть мені, будь ласка.
Моушен.
Неважливо. Що я порушив, скажіть мені, будь ласка.
Ілліч.
Що я порушив?
Так.
Яку статтю?
Значить, шановний, знаходиться на місці, зараз ми подивимося фамілію.
Що я порушив? Тут є свідки. Як ваше прізвище, будь ласка?
Побудь з ним. Чуєш, Петро? Петро, подивися за ним, будь ласка. Типу, я зараз подивлюся по цьому.
Ну, хлопці, до мене просто до таке, ну що? І те, що я не голосно говорю, це не означає, що я порушив. Я вам скажу, що я сам такий, не знаю, за що вони за що вони.